Ось таке хаотичне паркування автомобілів створює серйозну загрозу для пожежної безпеки. Рятувальники часто стикаються із ситуаціями, коли вони не можуть швидко доїхати до місця пожежі та розгорнути необхідну техніку. Це може призвести до значних матеріальних збитків та загрози життю людей. Близько 2 тижнів тому під час гасіння пожежі у 14-поверховому будинку через заблокований проїзд рятувальникам не вдалося встановити автопідіймач, що ускладнило гасіння пожежі на верхніх поверхах.
Це постійно так в дворах. За 5 останніх років, коли побільшало автомобілів, в подвір'ях, в передмісті так само, де є можливість висотних пожеж. Це не тільки що автодрабина не може заїхати, це так же само є для автоцистерн, які прибувають безпосередньо на місце виклику.
Коли рятувальники стикаються з такою проблемою, як неможливість заїзду через заставлені двори автомобілями, в таких випадках їм залишається лише сподіватися на допомогу поліції та на свідомість людей.
Поліція зазвичай нам допомагає, коли вони частково і часом прибувають до місця виклику, вони намагаються і роззосереджити техніку, і знайти власників. Зазвичай ще варто зазначити, що іноді власники, бачачи, що пожежа в їхньому багатоквартирному будинку, самі вибігають з будівель і відганяють техніку, але ці випадки є поодиничні і особливо в нічний час вони також затрачають багато часу, і це є досить маловірогідним.
Рівняни та працівники ДСНС закликають людей бути більш обачними та допомагати їм у таких випадках, адже це може коштувати їхнього життя.
Міська влада, якісь державні структури, які зроблять умови для зберігання чи відстою, чи як це називається, цих машин, які будуть мати можливість, люди будуть мати можливість їх поставити. Люди повинні адекватно реагувати і, відповідно, повинні ну, чи хоча б телефони на машинах залишати, щоб якось дозвонитися, якщо край біда, якісь моменти.
Артем Максименко, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.